Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Сподіваюсь, ви живі, здорові і у вас все добре. У нас сьогодні 1 червня, і дивіться, десяточка жезлів. Ні, мечів навіть. І дев'ятка жезлів. Ви знаєте, якась не дуже добра ситуація. Сьогодні 1 червня. Ну, давайте подивимося. По-перше, накаляється, так? І заганяється в куток. Я сподіваюся, що це ворога заганяють в куток. Це може бути тут, наскільки я от по картах судити можу, якесь оточення, якесь знищення чогось. Бачите, руки тут утопаючі і мечі, ну, недобре. Виглядає, знаєте, от вбивство. Це для України, мої дорогенькі. Ну, подивимося, тому що тут дійсно не просто залякування, а таке знищення когось або чогось. Можливо, я сподіваюся, що це Росії, ну, їхніх військових на полі бою і тому подібне. Ну, подивимося, тому що я роблю трошечки наперед, от, і не скажу вам. І так, карта дня, карта номер 1. Вибираємо кожний свою карту, карта 2 і третя карта, третій варіант. Кожний вибирає своє інтуїтивно, не напрягаємося, ось. А дивимося все і перевіряємо свою інтуїцію. І так, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Король монет. Ви знаєте, король монет – це така людина консервативна, тобто сьогодні вам карта радить діяти консервативно. Сьогодні ви можете все, що пов'язано з матеріальним, з фінансами, вирішувати. Це у когось буде спадщина, у когось це, можливо, буде мужчина, хтось познайомиться, хтось познайомиться з одруженим чоловіком, або який має стосунки з кимось. Ось, живе, скоріше за все, проживає, тому що це може бути і цивільний шлюб. Ось, а це, можливо, фігура батька, фігура начальника, покровителя, мецената. Ось, якось так. Тут, можливо, навіть, знаєте, якісь родинні зв'язки можуть бути, але по батьківській лінії. Тобто, якісь родичі. Ось, сьогодні, як я вже сказала, будуть вдалими фінансові та матеріальні. Тобто, купи-продай. Дуже добре. Карта номер 2. Тут у нас іде суд, страшний чи верховний суд, хто як каже. Ось, я кажу просто суд. Ви знаєте, ось по цій карті скажу вам відверто. Тут трансформація Дуже приємна трансформація по цій карті. Тут виходить, знаєте, таке прояснення сьогодні буде у вас. Якесь кармічне прояснення. Тобто, можливо, з'явиться якась ситуація, яку ви давно не могли вирішити, і ось у вас проясниться. Хтось прокинеться сьогодні і скаже: о, а я думала зовсім навпаки. Тобто, відкриються в когось очі. У когось поміняється мислення, світогляд. У кожного, звичайно, буде по-своєму, але ця карта дуже потужна. Переміни, кардинальні переміни у вашому житті і на краще. Ці переміни на краще. Бачите, сонце, лотос, гармонія. Ну, це прекрасно. Сьогодні дуже гарний день у вас має бути. Карта номер 3. Тут у вас іде теж старший аркан, як і ось тут, тобто, значить, дуже важливе. Тут іде колісниця або колісничі. Можливо, несподівані гості, можливо, ви самі десь від'їдете у відрядження, хтось переїде, хтось кудись виїжджає. Розумієте, тут людина в дорозі, можливо, що ви будете цілий день в дорозі. А з другого боку, якщо образно подивитися, то ця карта наголошує, що ви повний вперед несетеся. Несемося. Тобто у вас є якась ціль, у вас є якась мрія, і ви йдете до неї, повний вперед. Ви сьогодні можете досягти якоїсь мети, якоїсь цілі. Ось, тому повний вперед. Ви сьогодні повні енергії, повні запалу і хороша карта, це може бути навіть знайомство з мужчиною. Але, ви знаєте, по цій карті мужчина іде, прийшов, увидел, победил, а потім кинув. Розумієте, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного вам дня і початок червня.